Всім привіт, канал Авторемонт UA вас вітає. Так, хлопці, ситуація така. Почав автомобіль десь приблизно від 1000 до 2000. Його почало дергати, він почав підстрелювати. Неважно, на бензині, на газу, все одно. Не набирає обороти так, як треба, його колихає, троїть і таке інше. Є декілька варіантів. Ну, зараз покажу, на що грішу я. Значить, це так. Перший — свічки, другий — бронепровода, третій — оце є датчик положення дросельної заслонки. Тут всередині дорожка. Ну, тобто, дивіться, отак от іде дорожка, коли ви натискаєте на газ, там повертається контакт по цій дорожці, змінюється опір, і того виходить, у нас змінюються покази в самому нашому ЕБУ. І ЕБУ коригує вже суміш. Значить, що буду робити? Прийшла посилочка у нас. Датчик положення дросельної заслонки. Ось він. І он видно, бронепровода. Бронепровода недорогі, але попробую. Свічки я замінив, але нічого не помінялося. Тобто, що буду робити? Зараз попробую завести або запустити, показати, як працює. І потім уже буду пробувати це змінювати. Так, значить, дивіться, якщо ви чуєте на звук, то наче плавають трішки оберти. І тепер пробуємо. Бачили? Ще раз. Тобто, виходить, підстрелює. Якщо більш-менш потихеньку, то добре. Якщо різко, двигун кидає, двигун підтраює, двигун підстрелює. Будемо пробувати змінювати це, потім подивимося на результат. Значить, зараз знімаю бронепровода, викручую хоч свічки і нові, але викручу, подивлюся, що з ними. Замінюю, заводю, пробую, а потім міняю датчик. Ось такі свічечки викрутив, дивіться. Це я проїхав на них десь 400 кілометрів, оце в такому режимі. То стріля, то не стріля. Колодязі всі сухенькі, як ви бачите, мастила немає. Тому пробую. Зараз замінюю бронепровода, закручую все назад, пробую заводити. Що, спортивні провода на місці, червоного побільшало. Двигун працює, начебто краще, ніж працював. Так, а тепер пробую, датчик не міняв.
Ну, скажімо так, робота трішки начебто покращилася, але ще є перепадик. Значить, зараз пробую замінити ще і саму датчик положення дросельної заслонки. Так, датчик замінив. Ось такий у мене стояв. Ліппо, якийсь германський. Поставив новий. Перед тим, як заводити автомобіль, я поставив датчик, потім вимкнув двигун, точніше вимкнув запалення і пару раз понажимав до повного відкриття, закриття, і потім завів. Тепер будемо пробувати. Потихеньку працює, а швидко? А швидко ще залишилось. Ну нічого. Зараз буду проїжджати і подивлюся. Осталися ривки.
Хлопці, ну що, зараз в автомобілі. Будемо пробувати разом, як він їде. Ось рушив потихеньку, тепер даю газу.
Тобто їде, не стріляє. І тепер далі. Мене цікавило якраз отут із 1000 до 2000 приблизно. Зараз 20 км, четверта передача. Сильно мало, але не стріляє автомобіль. Ось 20 км з третьої даю. Він їде спокійно, тахометр не дергається, ніде нічого, вона набирає оберти. Ще вияснив, що в мене трішки пропускає повітря датчик холостого хода, ну то вже буде слідуюче. Так, а так, кому сподобалось, ставимо лайки, пишемо вподобайки. Побачили, як можна вилічити ривки. Кому стало полезним, скажімо так, беріть на вооруження. Підписуйтесь на канал. Всім дякую, до побачення.